У реальному світі дані з датчиків ніколи не бувають ідеальними. Акселерометри та гіроскопи постійно фіксують незначні шуми. Вібрація, поштовхи або навіть електромагнітні перешкоди можуть спотворювати ці вимірювання. Саме тут фільтр Калмана стає надзвичайно важливим інструментом не лише для оцінки орієнтації, а й для того, щоб зробити цю оцінку стійкою. По суті, фільтр Калмана – це, це статистичний алгоритм. Він бере дані з кількох джерел, як от гіроскоп та акселерометр, і використовує математичні моделі, щоб оцінити, як система повинна рухатися. Потім він порівнює цей прогноз із фактичними даними датчика і робить найкраще припущення про те, що відбувається насправді. Однією з ключових переваг тут є відсіювання аномальних значень. Якщо датчик раптом видає аномальне значення, можливо, через удар або миттєвий сплеск шуму, фільтр Калмана може розпізнати, що цей показник не відповідає очікуваній моделі. Він розглядає це значення як аномальне і зменшує його вплив на кінцевий результат. Результат – це більш плавна, надійніша оцінка орієнтації навіть у зашумлених середовищах. Інша перевага – фільтр Калмана дає не просто найкращу оцінку, він також надає значення невизначеності. Це показує, наскільки фільтр впевнений у своїй оцінці. Це може бути неймовірно корисним у завданнях, де цілісність даних має значення, наприклад, в автономних транспортних засобах, Б П Л А або системах точного керування. Отже, підсумуємо, фільтр Калмана допомагає відокремити справжній рух від зашумлених даних. Він відсіює аномальні значення, які можуть збити орієнтацію, і кількісно оцінює невизначеність, тож ви знаєте, наскільки можна довіряти результату. Це одна з ключових причин, чому інерціальні датчики настільки ефективні, навіть у складних та динамічних умовах.